Країною, її вождем було поставлено, здавалося б, чітке і однозначне завдання. Треба взяти всю культуру, яку залишив капіталізм, і з неї побудувати соціалізм. Однак пролетарські маси настільки переймалися щирим бажанням відректися від старого світу, отрясти його прах зі своїх ніг, що над отриманим від минулого культурним спадком нависла реальна загроза тотального знищення. Цю небезпеку чуйно вловив серцем і висловив словом Пауло Тичина. Це що горить? Архів, музей, а підкладіть но хмизу, з прокляттям в небо устає новий псалом залізу. Збереження культурних цінностей ставало питанням життя чи смерті нації. З самого початку свого народження радянська держава мала необмежене джерело свого збагачення завдяки всілякої націоналізації та експропріації. Об'єктиви кінооператорів охоче демонстрували грабування награбованого у володіннях князів та інших графів і магнатів. Однак про те, куди поділися при цьому художні та антикварні коштовності, мови не йшло. Старовини – це мужні зв'язкові вічності. Завдяки накопиченим і збереженим ними архівним, музейним, бібліотечним фондам, архітектурним комплексам, тіні незабутих предків отримують змогу говорити з нащадками. Рідкісні кінокадри 1928 року відобразили пильну роботу шепетівської митниці. Жодна контрабандна панчоха, не кажучи вже про коштовності, не могли безкарно перетнути кордони тієї країни, в той час як за поблажливої підтримки згори нищилися стародавні пам'ятки, перетворювалися на попел шедеври іконопису, переплавлялися на тракторні колони храмові дзвони. І, звичайно, жодного кінодокументу ми не знайдемо про те, з яким розмахом торгувала та держава з-під поли культурними цінностями з примусово вилучених приватних, культових та й державних зібрань. У таких умовах єдиним надійним сховищем могла слугувати хіба що українська земля, яка ховала у собі численні стародавні скарби.